Всім привіт. Всім привіт. Зараз десь 13 година. Погляньте ось, якщо через сітку покажу вам. Ай, не видно. Зараз постараюсь показати. А, ось так вийде. Ось так вийде, зараз покажу. Трошки сітка не дає фокусувати. Бачите, вентилює. Бачите? А. Це голуб не літав. Ніхто зараз не літає вдень. Жарище. Ну, спека неймовірна, я вам скажу. Спека неймовірна. Трошки хмаринки були зранку, але вони трошки розсіюються вже зараз. Трошки розсіюються. Ну, спека просто неможлива. Зараз десь передавали 36. Ну, на сонці, певно, що трошки більше. Літаємо тільки сильно рано. Коли сонце піднімається, тоді ще літаємо. І то не кожен день він схоже на попередній. Буває, охоче летять, буває і ні. І летять тільки ті, хто більш-менш вже на крилі, тобто натренований, білий. Гарне дав потомство. Чудове дав потомство. <clears throat> Так, чим я займаюся? І хочу вам теж показати. Як я вже говорив, дуже актуально <clears throat> у ці дні вбивати гнуса, пухопероїда, кліща всякого. І через те я зараз дуже роблю частіше ці процедури профілактики, тому що профілактика, яка б не була дорога, вона все рівно дешевша, ніж прийдеться тоді нам вирівнювати стан, коли захворіє птиця. Так що зараз краще робити це. Я знову ж таки придбав йодоклін. Це другий в цьому році. І я просто зараз покажу вам процедуру. Я покажу вам процедуру, тому що я теж інколи, коли починав цим займатися, вважаю, що робив нераціонально. А сам, ну, брав, розкидав отак от. А потім прийшла думка в голову, і я почав використовувати ось такий прилад, да? Звичайне сито, да? Яке бабушки муку просівали. Та й зараз, мабуть, просівають ваші дружини. Значить, що я роблю? Набираю цього йодокліну ось. Набираю йодокліну.
Яка перевага, зараз зразу скажу. Перевага в тому, що якісно покривається вся поверхня, якісно. І перше, і друге. І дуже його йде економно. Дуже він економиться. Менше його йде застосування. І тепер дивіться, таким чином я тільки покажу і виключу камеру, тому що, дивіться, бачите, вже є покриття. Тому що буде пил, я то від пилу спасуся в ванну, я камеру не бажано. І таким чином, дивіться, легенько, легенько так, бачите? І так легенько я покриваю всю поверхню. Я зараз тільки вам покажу. Ось так, бачите? О. Особливо це треба покривати дерев'яні частини. Ось у гніздах ось так от. Бачите, вже гніздо, полочки на низ падає. Я вас запевняю, що це принесе користь. Я говорю це не тому, що десь вичитав, чи десь я когось почув. Це я на власному досвіді переконався. І скажу так, у мене працює. Якщо воно у мене працює, то йому я раджу. Якби в мене воно не працювало, я ніколи такі поради транзитні вам переказувати не буду. Так що ось таким чином зараз я буквально це хвилин 5, саме більше, я оброблю всю цю поверхню. Ну, а потім включуся, покажу. Ну так, я цій буці закінчив. Що я думаю? Я думаю, що я десь витратив, ну, 1,5 кілограма не більше. Ось ситечко. 1,5 кілограма не більше я витратив. Ось дивіться, яка картинка, бачите ось. Пили вже такої немає, я кругом. Особливо дерево треба обробити. От я зайшов, наче десь фармакологія, десь наче ветаптека. Лікарня десь, ветлікарню зайшов. Коли насипав руками, то якось воно було видно, що пучки засипані. А це рівномірно, рівномірно все посипано, так що я раджу. Я вам даю 99,9, що пухопероїда, клопа, кліща, пташини у вас не буде в будці. Робіть це регулярно, системно робіть. Ну, деякі мені телефонували і говорили, що трошки не працює. Я вбачаю, в чому там причини. Тому що ви обробили, коли будку обробили, ви голубів не обробили, вони на голубах залишились. Значить, треба це робити в комплексі. Я голубів не обробляю зараз, тому що на голубах немає. У мене голуби абсолютно не мають нічого на крилах, не мають нічого вони. Дивіться, хекачуть. Тут також обробив, бачите, ось ці полочки теж я обробив. І в щілини позалазила вся пудра, вся.
Тому що в дерев'яних частинах якраз ховається цей всякий наш ворог мікроскопічний. Значить, треба обробити голубів, а потім обробити приміщення. І я вам скажу, що це саме перший переносчик всіх бід, що ви бачите на своїх голубах. Соплі, сльозоточення, це, кашель, хрипота. Оце все вони переносять, оце всій гнус, пухопероїди, кліщ. Оце вони все переносять. Так що раджу вам, раджу з власного досвіду. Бачите, я теж ось оброблений трошечки. Так, воду я їм не наливав, зранку була вода, вони її випили, я зараз не наливаю навмисно, ось поставив їм таку мисочку, зараз налью водички. Не дуже вони в мене так охоче купаються, я вам признаюся. Так, залізуть, водичку поп'ють, дехто може покупається. Хоча я їм даю так, ну, не дуже рідко так, але не часто. Не дуже рідко, але не часто. І капну сюди трошки марганцовки. Чому? Тому що вони тут будуть пити, лазити ногами. І хай ця вода, та марганцовка не дуже довго тримає, хай ця вода трошечки буде дезінфікована на перші там 2 години. І потім її вилию, вже потім вже буду наливати поїлки. Так що ось так, ось так. Значить, зараз полізу на верхню будку. Зараз там буду обробляти. Вони водички хочуть. Водички хочуть. Зараз налью їм водички. Вон, бачите, вони як вони. Так я поспостерігаю. Жарко, дивіться, бачите, бідні голуби. Для них теж це спека. Для них також спека. Вітру ноль, вдень вітру ноль. Вже не знаю, який третій день чи який. То вранці буває, то такі пари піднімаються, то трошечки ще можливість є їх підняти, а так ні. Так їх мучити зараз не потрібно. Не те, що навіть там жара, вітру немає. Вітру немає, значить, велика вологість тримається в повітрі. Вона не розганяється через те. Зараз не бачу. О, старий голуб, до речі, то старий голуб летів. А давайте зараз водичку поставлю, побачимо, яка буде реакція. Так, налив їм водички. <clears throat> Налив їм водички. А ну, прочувствують вони чи ні? Це старички. О, зараз противник туди стрибне. І вони все відчують. Це в мене як такий, як флагман. Завжди перший йде за все. Так, давай, давай.
Бояться чогось. Налию туди мисочку води. Ти дивишся на них. А чого це? О, от і все. Рукавичка розв'язалася. Бачите? Рукавичка розв'язалася, всі до води. Ні, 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 не там вода, ні. Бачите? Я навмисно банку. Так вони не напиваються в банці, не лізуть купатися. А так от. А туди хоч трохи пострибають, я думаю. І бачите, попило і вискочило. Ну, зараз будуть купатися молодь. От молоді голубята, вони якісь такі більш схильні. Старий, старий, то старий полетів. От така стайка. Білий. От така стайка. От така стайка. Ну, тих голубенята старих, це вони швидко воду п'ють і туди несуть. Там теж води нема, там теж ставить зараз. Я зробив витримку, там години 3. Щоб вони захотіли води так дуже, щоб їх нічого не стримувало. Щоб вони стрибали, купалися. Ні, не купаються. Напиваються і злітають. Не купаються. О! Мені здалося. Воно зараз легесенько підемо подивимося. От молодь скакує, та що пищить, і моментально вона починає купатися. Мінералка є, корми є. Профілактика зроблена. Так що можна бути спокійним, більш-менш. Ну чого ви боїтеся? Чого? Бачите, бояться мене. Не чіпаю я вас. Вон, бачите, як переживають жару. Я вас не чіпаю. О, це літуня взагалі хороша голубочка. Це дуже літунчик хороший. Ну, давайте. Дивіться, бачите? Хочуть води і побоюються. Ну, що ви боїтеся? Давайте.
Бояться мене, мабуть. Думаю, що я зараз буду їх виганяти. Ну, я таке практикую, я буває часто так практикую, підганяю їх тако, що вони трошки якусь розминку мали. Так, добре. Все. Піду зараз там ще зроблю так само профілактику, поставлю водички. Ну ось і все. Поділився вами своїми буднями. Так що боріться з жарою і допомагайте голубям боротися з жарою. І боріться із пухопероїдами, з мусом оцим, тому що це від них починаються всі наші негаразди. Від них починаються всі негаразди. Хто їх знищить, сам переконається на своєму власному досвіді, що ця теорія працює. Так, всім вам миру. Всім вам миру. І щоб ваші пернаті улюбленці були здорові і живі.